Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широкає, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі. Не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості. Молодії так собі минули на чужині. Не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радувать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О, Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.